Номер дев'ятсот дев'яносто сім, сторінка двісті двадцять. Виконай ділення з остачею. Перший. двадцять п'ять тисяч триста шістдесят вісім поділити на сорок сім. двадцять п'ять на сорок сім поділити не можемо. Беремо двісті п'ятдесят три. Ділимо на сорок сім. двісті п'ятдесят три – це приблизно п'ять раз по двадцять п'ять. Попробуємо двадцять п'ять поділити на чотири. двадцять п'ять поділити на чотири буде приблизно шість. Але у нас майже п'ятдесят, так що давайте візьмемо майже п'ять десятків. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Попробуємо число краще п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо три, пам'ятаємо, п'ять на чотири – двадцять і ще три – двадцять три. О, шість було би забагато. Віднімаємо. три відняти п'ять не можемо, позичаємо. тринадцять відняти п'ять буде вісімнадцять. вісім пишемо. Ой, буде вісім. тринадцять відняти п'ять буде вісім. Тут у нас вже не п'ять, а чотири. чотири відняти три буде один. Отримаємо вісімнадцять. Списуємо шість. сто вісімдесят шість поділити на сорок сім буде вісімнадцять десятків приблизно поділити на п'ять, тому що сорок сім дуже близько до п'ятдесяти. вісімнадцять поділити на п'ять буде приблизно три. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. Пробуємо три. три на сім – двадцять один. один пишемо два, пам'ятаємо. три на чотири – дванадцять і ще два – чотирнадцять. Віднімаємо. шість відняти один – п'ять, вісім відняти чотири – чотири. Отримали сорок п'ять. Списуємо ще вісім. Отримали чотириста п'ятдесят вісім поділити на сорок сім. сорок п'ять поділити на п'ять десятків приблизно. На п'ять попробуємо дев'ять. дев'ять на сім буде шістдесят три. три пишемо, шість пам'ятаємо. дев'ять на чотири – тридцять шість і ще шість – сорок два. Віднімаємо. вісім відняти три – п'ять, п'ять відняти два – три. Отримали остачу тридцять п'ять.
Другий приклад. сорок п'ять тисяч сто двадцять шість поділити на сто двадцять п'ять. чотириста п'ятдесят один поділити на сто двадцять п'ять, попробуємо три. три на п'ять буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один пам'ятаємо, три на два буде шість і ще один сім, три на один три. Віднімаємо. п'ять, один відняти п'ять не можемо, позичаємо, одинадцять відняти п'ять шість, не п'ять, а чотири, чотири відняти сім не можемо, позичаємо. чотирнадцять відняти сім буде сім. Отримали сімдесят шість. Списуємо двієчку. сімсот шістдесят два потрібно поділити на сто двадцять п'ять. Приблизно буде шість. сімдесят шість поділити на дванадцять. Давайте попробуємо шість. сім може бути забагато. шість на п'ять буде тридцять, нуль пишемо три, пам'ятаємо. шість на два буде дванадцять і ще три, п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо. шість на один, шість і ще один, сім. Віднімаємо. два, один. Списуємо шість. сто двадцять шість поділити сто двадцять п'ять, один. Віднімаємо сто двадцять п'ять і отримуємо остачу один.